Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні розкажемо найголовнішу новину дня. Перша новина: у чотири години ранку українці підірвали завдяки дронам морським чотири кораблі російських Чорноморського флоту. Це перша новина. Друга новина дня. Стрілянина під час вручення повістки на Одещині. З'явилася реакція Т Ц К та поліції. Нарешті, шановні українці, ви собі уявляєте, люди, що відбувається? А що саме відбувається? Справедливе покарання працівників Т Ц К та С П. Справедливість все-таки існує в Україні. В Одеському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки відреагували на інцидент зі стріляниною під час вручення повістки у місті Рені Одеської області. Про це стало відомо з офіційної сторінки. У публікації йдеться, що між місцевими жителями та співробітниками одного з районних Т Ц К спалахнув конфлікт. Через один із військ... військкомів відкрив вогонь. З метою зупинення групового тиску на військовослужбовців один з них зробив постріл у повітря зі стартового пістолета в громадському місці, написали у відомстві. Хочу прокоментувати, що дії не тільки, а це вже замах на вбивство. Це не тільки хуліганство, це замах на вбивство. Це по-перше. Друге – порушення статутної служби і статуту Збройних сил. Це як мінімум два роки дисбату. Кажу як юрист. Ви уявляєте, що люди, що відбувається, шановні українці? Справедливість існує. У Т Ц К заявили, що невдовзі на місце конфлікту прибули правоохоронці. Військовим командуванням призначено службове розслідування інциденту. Що кажуть у поліції? Згідно із заявою Головного управління Національної поліції в Одеській області, те, що сталося на ринку, було кваліфіковано як хуліганство, вчинення із застосуванням предмета, пристосованого для завдання тілесних ушкоджень. Мається на увазі пістолет. Повідомляється, що правоохоронці встановили особи всіх учасників конфлікту, а також зібрали речові докази. За фактом стрілянини розпочато кримінальне провадження.
У поліції також заявили про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Статтю, статтею передбачено позбавлення волі на срок від трьох до семи років. Стрілянина в Рені, що відомо у неділю, вісімнадцятого червня, в телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що в місті Рені Ізмаїльського району Одеської області співробітники Т Ц К, саме Т Ц К та С П, стріляли у повітря на місцевому ринку. Чим порушили статус Збройних сил України? Це, по-перше, друге, субординацію, Кримінальний кодекс і присягу військовослужбовців. За словами очевидців, інцидент стався під час спроби затримання чоловіка, якого мали намір відправити до Т Ц К. По-перше, хочу наголосити, що в них немає е, так званих методів затримання. А саме дозволу на затримання в них немає повноважень. Саме так, шановні українці. І я думаю, що це стане гарним уроком для Т Ц К та С П Одеської області.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот тисяч гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вихід, саме вихід із статусу фізичної особи. Консультація по темі Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Розгорнута консультація по темі Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисяча п'ятсот гривень. З уникненням виплати штрафів по статті двісті десять, двісті одинадцять КУпАП. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Звертайся, тобі це треба. Також підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона. Слава Україні! Якщо тобі цікаво, а тобі цікава інформація стосовно юридичних консультацій по кримінальному праву, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей канал, не забудь, відпишись від інших, донать лише мені, не потрібно в З С У донатити, все одно розкрадуть. А я не краду, бо я є чесним перед людьми.
Ці гроші я використовую на свій розсуд, для себе, а не для когось. Саме на розвиток свого бізнесу, саме так, для розвитку правозахисної діяльності. Не донать злочинцям із ЗСУ, донать мені. Я, на відміну від них, не порушував нічого. Слава Україні!